Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні дуже швидко і легко уготую напрочуд смачний і незвичний хлібчик з волокнистою текстурою і секретними інгредієнтами, які є в кожній оселі. Перелік всіх інгредієнтів залишу вам в кінці відео і в описі під відео. десять грамів пресованих дріжджів або ж три-чотири грами сухих. Якщо у вас є вибір, оберіть краще пресовані дріжджі. Одна чайна ложка цукру, можливо дві. Так сяк розмішала і залишаю для дружньої співпраці на дві або три хвилини. А я тим часом на кухні зберу докупи інші інгредієнти. Вже чудово спрацювали дріжджі в парі з цукром, тож працюємо далі. Розчиняю їх тепленьким молоком, його температура градусів тридцять чи тридцять п'ять. В миску вбиваю одне середнє яйце вагою п'ятдесят сім грамів. Якщо воно у вас більше, можливо, вам потім знадобиться трішки більше борошна. Всипаю пів чайної ложки солі і вливаю десять мілілітрів або ж дві столові ложки олії без запаху, тобто рафінованої. І наразі хитринка, вливаю одну чайну ложку яблучного оцту. Він допоможе збалансувати пе аш тіста, натомість випічка отримає пишну і волокнисту текстуру. Ця властивість оцту особливо корисна тоді, коли до тіста входять яйця чи молоко, або ж те чи інше разом. Все на раз-два збовтала і готово. Залишилося через сито всипати триста вісімдесят грамів борошна, у мене це вищий сорт з вмістом білка десять і три, саме що не є звичайнісінький, і замісити тісто. Тут дуже важлива буде його консистенція. Має бути золота середина, тісто не має бути зарідке або ж забите борошном. В темпі гопака збираю кописткою все докупи, а далі хвилини три, мабуть, а можливо і дві, вимішую і відбиваю тісто вже на столі. Дріжджеве тісто це любить, тому не шкодуйте трішки зусиль. При потребі не бійтеся додатково підпалити тісто борошном. Існують різні консистенції дріжджового тіста на хліб, ось саме це вважається добре вимішаним тоді, коли воно не липне до рук та столу. Формую з нього кульку і вкладаю змащену олією миску. Далі накриваю тісто мішечком або ж рушником і залишаю в спокої для бродіння десь на годину або ж півтори, все залежить від температури в приміщенні. А я тим часом підготую додаткові інгредієнти і форму. Мені знадобиться два-три зубчика часнику. Зачищаю його і подрібнюю. При бажанні можете потерти його на тертку з дрібними отворами. Так як насичений смак і запах часнику тутечки недоречний, тож будемо його позбуватися. Відправляю часник в мікрохвильовку орієнтовно на одну хвилину. Таким чином він розм'якне, трішки виділить сік і позбудеться різкого запаху. Всипаю до нього по одній п'ятій чайній ложці солі і італійських трав, також суху чи свіжу зелень за смаком. І, як то кажуть, вишенька на торті, сорок грамів вершкового масла. При бажанні ви можете його замінити на олію. Все розмішую до пастоподібного стану і хай очікує своєї черги. Аромат, скажу я вам, панує неймовірний.
І ще один додатковий інгредієнт – це твердий сир, будь-який, який ви любите. вісімдесят грамів його якраз буде вдосталь. Натираю сир на терці з великими отворами. Все, додаткові інгредієнти хай очікують свого часу, а я поки що підготую форму. Я використовую пергамент з силіконовим вкрапленням і тому він не потребує додаткового змащення. Вирізаю папір довжиною приблизно тридцять сантиметрів. Розмір форми вісім на двадцять три сантиметри, а висота бортиків сім сантиметрів. На аркуші пергаментного паперу роблю чотири надрізи, два з одного боку і два з іншого. Має бути ось така паперова конструкція. А далі, думаю, ви вже зрозуміли, ось так роблю форму з пергаменту. Можливо, і простіший варіант – зім'яти папір і встелити форму. Але саме цей варіант застелення форми мені імпонує більше, бо якщо, до прикладу, у вас форма менша за розміром, то тісто при розстоюванні і випіканні з неї не втече, йому за рахунок паперової форми буде куди підійматися. Так як всі підготовчі роботи вже зроблені, тому є час відпочити і поглянути на тісто. А ось ви бачите його до розстоювання і після. Воно дуже добре піднялося і це чудовий результат, тож наразі саме цікаве – формуємо незвичний хліб. Підпилюю силіконовий килимок борошном, розподіляю його по всій поверхні і викладаю тісто. Спочатку голіруч ось так надаю йому форми прямокутника. Тісто, скажу я вам, напрочуд вдале, тому працювати з ним одне задоволення. Далі тісто розкачую в прямокутник і бажано, щоб товщина його після розкачування була більш-менш однаковою. Розміри тістового полотна у мене в кінцевому результаті, я для вас його виміряла, орієнтовно двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Але це не принципово, вони можуть у вас бути дещо іншими, більшими чи меншими. Далі ретельно змащую всю поверхню тіста зі всіх боків і посередині ароматним вершковим маслом. І як ви вже здогадалися, ми будемо мати листковий дріжджовий хлібчик, але це ще не всі викрутаси з ним. Саме цікаве це формування, а воно попереду. На черзі твердий сир, рівномірно розподіляю його по всій поверхні. І наразі саме цікаве, формуємо хліб. Розрізаю тістове полотно тричі з одного і з іншого боку. Таким чином має утворитися шістнадцять більш-менш однакових шматочків. Не засмучуйтеся, якщо вони у вас всі не під лінійку, як то кажуть. В формі вони об'єднаються при розстоюванні, заповнять всі її порожнечі і хліб у вас буде на славу. Складаю шматки один на одного і вкладаю в форму. Я дуже люблю працювати з тістом, створювати, розробляти і відпрацьовувати нові рецепти. І тому, кому цікаво, залишу вам в описі під відео для ознайомлення цілий розділ з хлібом, можливо, якийсь рецепт вам буде в пригоді.
Далі накриваю форму, щоб не завітрювалося тісто, і залишаю хліб для розстоювання хвилин на тридцять, а можливо і трішки більше. Все залежить від температури в приміщенні. Хлібчик, як ви бачите, чудово вже підійшов, тож змащую його збитим яйцем. Далі його буду випікати в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм приблизно тридцять п'ять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Якщо верх у вас швидко загнічується, накрийте форму пергаментним папером. І ви тільки погляньте на цього красунчика. Готовність хлібу перевіряю на суху шпажку. Ну а поки хлібчик ще гарячий, змащую його залишками духмяного масла. Коли хліб трохи охолоне, виймаю його з форми і звільняю від пергаменту. Ви просто уявіть собі, які наразі панують тут пахощі. Чудово вистояний і пропечений хліб має свою мелодію і лунає вона саме ось так. І саме ось так я завжди перевіряю хліб на готовність. Цей хліб на смак, аромат і вигляд я б назвала панським. Залишилося відламати добрий шматок домашньої ковбаси і насолодитися смаком. А я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд і до зустрічі!